Живопис без пензля та фарб. Так називають це дивовижне мистецтво. Сьогодні ми познайомимо вас з талановитою киянкою Тетяною Бердник і її незвичайним захопленням – флористикою.
Це різновид прикладного мистецтва, це народна творчість. До речі, на Заході і в Америці за кордоном зовсім невідомо. Коли приїжджають іноземці, вони дуже дивуються, кажуть, у нас такого немає. І на Україні його теж дуже мало, бо корені його лежать все ж таки у тій флористиці, яку започаткували японці, це ікебана, це всі закони у нас також перетинання ліній, вони зберігаються. Але флористи пішли далі, вони почали робити з квітів, з листочків вже і пейзажі. І це дуже дивне мистецтво.
Тут приваблює саме нетрадиційність матеріалу, можливість проявити фантазію, смак. До речі, на відміну від малярства чи скульптури, флористика не вимагає майже ніяких матеріальних затрат. Золота стеблинка соломи, засохла травинка чи квітка, надокучливий тополиний пух, висушена шкірка банану і навіть лушпиння часнику чи цибулі – усе це для флориста фарби і пензлик, за допомогою яких творяться прекрасні картини, чудові інтер'єри.
Кожна рослина має свій запах. І я навіть можу впевнено сказати, що це своєрідна ароматерапія. Я вдихаю запах трояндового листя, запах чорнобривців, вони дуже гарно пахнуть, запах польових квітів, вони теж мають свій специфічний запах. І воно, мабуть, теж якось впливає на мій стан здоров'я.
А тепер заглянемо в творчу лабораторію майстрині. Не секрет, щоб стати флористом, треба мати художній хист і багату фантазію. Але подивіться, як все це просто. Задумали картину, зробили ескіз, підібрали матеріал, наприклад, листя конвалії. Це будуть поля, луки у різний період року. А ось так творяться дерева. Правда ж, ці засушені листочки точно імітують крону.
Флористика вимагає усамітненості, те, чого нам зараз дуже-дуже не вистачає. Ми всі кудись поспішаємо, ми дуже багато спілкуємося. І навіть я для себе сама дійшла висновку, я журналіст, працюю в журналі «Будьмо здорові», це медичний журнал. І навіть сама, коли я почала займатися флористикою, я помітила, що в мене краще стало здоров'я. Я стала спокійною, я врівноваженою стала, і звідки взялось дійсно терпіння.
І вже картина готова. «Бузок» назвала її художниця. Придивіться уважніше до цих золотавих контурів. Як ви думаєте, із чого вони зроблені? Тут немає нічого підфарбованого. Дівчинка викладена перетинками стручків іван-чаю, а сам бузок – лушпиння часнику. Тільки часник треба вибирати яскравого забарвлення, тоді він ніколи не втратить свого кольору. Прекрасні зимові пейзажі. І тут матеріали дуже звичні, доступні. Тополиний пух – це готові хмаринки чи покритий інеєм ліс.
Або листя сріблястої тополі, тільки із зворотнього боку. Він чудово імітує крону зимового дерева, засніжені рельєфи.
Щоб навчитися флористики, я вважаю, що достатньо тільки терпіння і бажання. <laughs> Треба бути уважним до природи, не проходити повз щось красивого і виявити, тут є можливість виявити свою фантазію. Фантазія є в кожної людини.
Впевнена, що багатьом хотілося б змінити свій інтер'єр чи хоча б деякі його деталі. Але досить часто ми думаємо, що це вимагає значних затрат чи якихось незвичних матеріалів. Тетяна Бердник живе в типовій тісній хрущовці, але завдяки своєму захопленню має чудовий інтер'єр. Мистецтво камерних флористичних сюжетів глибоко емоційне. Розмір створених майстриною робіт не кидається у вічі. Це просто маленькі тихі шедеври, які зігрівають нас своєю природною сутністю.